Уявна лінія фронту проходить поблизу австрійського міста Грац. З одного боку німецька армія, котра ось-ось готується здатися в полон. З іншого – війська союзників, котрі вже готуються святкувати перемогу. Щоб закріпити позиції, обидва табори ще напередодні підготували територію.
Пожалуйста, траншеи. Где-то привлекали технику, а так копали вот три дня, ну не три, два дня копали. Здесь люди находятся только по желанию. Поэтому, если им интересно, они копают.
Накопали такого, що колеги-естонці не натішаться.
И все больше людей из Эстонии хотят попасть именно на это мероприятие. Это место, которое по своим масштабам самое масштабное мероприятие в Европе.
Одним траншеї до душі припали, іншим техніка. А чи за німців воювати, чи за червоних, кажуть однаково.
И все люди, которые здесь, неважно, какую они форму носят, это люди, которые хранят победу.
За кілька годин до початку реконструкції підготовка до бою у самому розпалі.
Кома, резко надо делать. Резко выброс. Цель. Фойер!
Війна війною, а обід за графіком.
Был гуляш такой, довольно-таки вкусный. Пища стояла где-то три часа в этом баке, и она осталась горячей.
Серед задоволень не лише наїдки. Щоби потішити солдатське око, дівчата виспівують пісень.
Тому й була перемога, що солдат думав про дівчину. Артист на війні – головне.
Це Грацько-Амштеттенська операція військ Червоної армії третього українського фронту проти німецьких військ, які не визнали результатів капітуляції, намагалися пробитися до західних союзників.
У небі з'являється радянська і німецька авіація.
Знову знов бомбовий удар.
На допомогу з неба спускаються американські десантники. Разом із британськими військами беруть у полон німецьких вояків. Щойно надходить Червона армія, німецька підмога чинить опір. У хід іде важка артилерія.
Танки Т тридцать четыре, броневики, доджи с зенитными пулеметами. Также вся пулеметная мощь Красной Армии.
Ще автоматні черги не стихли, а на поле бою збігаються глядачі.
Страшнувато, щоб так було, так і ні, як, <laughs> як стріляли, тоді трохи страшнувато було.
Авіація сподобалась, десант, що викинув, сподобалось.
І чоловік живий з війни прийшов.
І чоловік ось мій.
А страшно не було?
Ні. Що мені страшно? Нічого.
Інна Неродик та Віктор Сніжко, П'ятий канал.